Стильне ретро у круглому форматі для власників та власниць середнього обличчя. Комбінована оправа від Solente за максимально приємною вартістю. Тут дуже лаконічне поєднання металу у світлому кольорі з чорною глянцевою брівкою. Вони акцентують увагу на погляді, дійсно підкреслюють очі. Ідеальна модель для постійного використання. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму. І вигідно виглядають тут не тільки прозорі лінзи, а і дійсно класно стають саме фотохромні або зробити тонування. І на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Повністю металева дужка з мінімалістичним дизайном, на завушнику брендування, металеве кріплення, вони йдуть без флексів, тому краще орієнтуватись на загальну ширину оправи, її можна розглянути, а також інші параметри на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. На завушнику накладка для додаткового комфорту за вушками, вона гарно сідають, не тиснуть і мають рухомі носоупори, завдяки яким посадку на носику можна підлаштувати. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул залишаю у коментарях.